Всім привіт! Еле дожив до сьогоднішнього утра. <laughs> Розпирало мене, знаєте, ну сказати щастя, нещастя, ну радість. Бо сьогодні буде відео інтрига. Я воно тільки виліз з палатки, зараз 7 годин. В палатці ще до сих пор сплю. Привик уже, якось прохладніше мені. А інтрига заключається в тому, що сьогодні я узнав, точніше вчора, бо це я зняв вам вчора відео, показував, стою я, бачите, локація під своїм холодком. І ось осталася ця грона ще, дивіться, ось вона, бачите? Удачного. Бо я вам кіно сьогодні утром, ви дивитеся з утра в 8 годин, вийшло кіно про Удачний. Ось осталася ще одна грона. Зараз ми цю грону зріжемо. От. Зараз я камеру якось придержу. Так ось. Зрізали ми цю грону, бачите, да? Зараз ми її трохи положимо, поки хай чуть-чуть полеже. Так, беремо тепер ми цю грону і йдемо з нею разом із цією гроною, <clears throat> щоб уже не виключатися, щоб менше монтувати. Ще й вітер гадство, як назло, такий розібрався. Ось оця грона. І йдемо дивитися інтригу. Інтрига, яка була сьогодні у мене із виноградника ухода форма під назвою Торнадо не торнадо. Чого ухода? Да того, що вона отримує сьогодні своє оригінальне, ну, свою оригінальну назву, так як вона дійсно називається. Прийшов, ось вам торнадо не торнадо. Грона все я приніс. На стіл ложу. Так. Дійсно інтрига, слухайте. Капець. Так, дивіться, і таке ж я не став. Зараз ось, дивіться, я вчора прийшов і положив, вона просто лежить, бачите? Не тронута. Дивіться, я цей кусочок теж сюди ложу, гляньте. Це із вчорашнього відео, що я вам знімав. Ну і давайте я ось, дивіться, є у мене грона. Бачите, торнадо не торнадо. Я беру і зрізаю з неї. Опа! Зрізав ось я крило, дивіться, ось, бачите? Крило. От ідемо. Ось з оцієї я зрізав крило. Ось це крило і ложу я, дивіться. А тепер дивимося сюди. Гляньте.
Отлічається чим-небудь? Ні, не відлічається. Чого я її не розпізнав до сьогоднішнього дня, ви скажете, да? Це відео вчорашнього і зутрішнього, що ось з відео, да? Ось оці, що ми дегустували, різали. О, а це та, що я зняв із, ну, бачили тільки що, да, останню грону. Похожа, не похожа, бо це привито на холодку у мене, і воно дійсно в холодку. І коли воно в тіні, воно не набирає кольору. А оце у мене, бачите, кущ на сонці знаходиться. З утра сонце встало, воно виходить, дивіться, аж он виходить моє сонце. І ось воно починає, воно світа сюди. Ну, тобто цей кущ на сонці. Цей удачний також знаходиться в мене на сонці. Ну, діло в тому, що <laughs> у прошлому році на цьому удачному, що я вчора зрізав оцю гронку одну, там не було в тому році урожаю. А був тільки на прививці цей урожай. А оце, як бачите, і оце, воно не дуже похоже, ну воно геть не похоже, да, по кольору. То я й не придав уваги, ну, що воно може бути. А вчора, коли я різав оці ягоди у вас на камеру, я побачив красненьку насінинку, так як я вже вам був різав. Щас. Дивіться, ось воно. Бачите? Це вчорашнє, то, що я зрізав. Красненька така ось маленька насінинка. І мені зразу в голову осінило, що я це вже десь бачив. А бачив я ось в оцьому, оце таке саме. Отакі надрив те саме, ну все те саме, тому що це той самий виноград. І називається він. Ось ця сама насінинка. Я просто пройшовся ножом прямо по насінинки. Я її трошки переверну. Так. Дивіться. Бачите? Консистенція, усе, один в один. Це один і той самий виноград. Він до мене й прийшов з одного двору. Тільки один прийшов як удачний черенок я купив, а другий купив черенок я торнадо. І волею судьби, ну не знаю, як там вийшло, ну спуталося воно. Коротше, прийшло два удачних. Це Lucky Seedless. Я що це посадив, хорошо, що в мене мозгів хватило його таке, бо я ж з розсердю хотів його перепривити. Ну, хватило мозгів не трогати його, бо з такою хрумкою ягодою. І зараз ми так от зробимо. Затаруємо віса.
І такими ось. Оце так виглядає. Дивіться, його одірвати не можна, гляньте. Ви бачите, дивіться, аж кущ шатається, а він не одривається, гляньте. Ось, дивіться, одірвав. І з такою ягодою, дивіться, 9 грам. Бачите? Дивіться сюди. 9 грам. Ось. 9. 9. Другу ложимо. 9, 9, ще й більше. Я ще ж на нього мало того. Ще, а тепер дивимося. Дивимося сюди. Нолі. Важимо. Бачите? Лежить ягода. Дивіться. Воно вона там. Бачите? Убираю. А ну покажіть мені тріщину. Ви бачите? Дивіться, нема нічого. Другу, дивіться, беру. Це ось що покотилася, впала десь. Дивіться, друга. Та стійте. Оце ж одною рукою знімати. Дивіться. Вже все, це я вже і рукою придавив трохи. Нормально? Нормально. Де цей торнадо? Чи цей наш удачний? Ось цей вчорашній, так, цю з'їм. Розкидатися таким. Дивіться, воно вона. Піднімаю. Бачите, де тріщину, ні? Та й я не бачу. Ось. І при тому, бачите, навіть без цього, без гребішка, бо та, що впала, я ложив, де вона впала? Ось вона навіть ще з гребішком лежить, бачите? Ну, типа. А ця взагалі без гребішка. Бачите? От і виходить, яке хороше событие. Бачите, тепер оцей виноград у мене вже не торнадо, не торнадо. А удачний. Лакі Сідліс називається. Оцей виноград. Лакі Сідліс. Грони в нього це такі. От. Там я при вас же ж крило зрізав, да? Висять. А тепер давайте ще зробимо. Беру я ось оцю, ось я, бачите, це ця. Ну, ця, що вчорашній, ось. Воно одне й те саме. Абсолютно, гляньте, якщо так от зробити, дивіться, я б дві в кучі, це одна. Бо це і є один і той самий виноград. А тепер я за цим та й піду ще І зробимо, порівняємо, щоб вже було відео таке об'єктивне трошки, бо ви зробили ажіотаж із Тімко, да? Так, зараз ми оце порівняємо з Тімко. Я вас увіряю, що оце на рівні із Тімко. У Тімко просто ягодка трошки дрібніша. Ось дивіться, я отак от вам. Гляньте. Тут крупніша ягода у Lucky Seedless. Бачите? Оце ось у Тімко. Давайте, ну ще давайте пройдемося. Ось у грозді Тімко. Дивіться, бачите, вона чуть-чуть темніша у Lucky Seedless. Ось сьо, дивіться, здорова. Оце одинарна, здорова ось грона. Ось о. Просто на колір, бачите, навіть можна спутати. Гляньте. Бачите, воно майже не відрізняється. Ну, відрізняється лоза, по-перше. Раз. Консистенція ягоди. Два. У Тімко вона чуть пом'якша буде. Вона теж з підхрустом. З підхрустом, ну, вона пом'якша. Ну, зато Lucky Seedless, вона плотніша. Геть, ну камінь. Камінь камня, вона навіть не жметься. Плотніша і чуть більша ягідка у нього. Ну, переваги Тімко, що він на місяць більше лежить. Тобто Тімко може спокійно до середини лютого долежать. А цей у цьому менше вологи, тому що він лежить довше, у Тімко більше всередині вологи. Ну, тобто м'якоть не така сильно пружня, у Тімко чуть-чуть водянистий, через що він і лежить чуть довше. А цей він бистро, як влаги менше, він бистро, ну якби на місяць раніше ізюмиться, тобто починає морщитися. Ну він не пропадає, просто вид трошки уходить. А так, прекрасний виноград. Обратіть внимание, що ось Lucky Seedless, про який я вам вчора розказував, це удачний, да? Що Тімко? Ну, Тімко, ви благополучно лозу розфатали. А Lucky Seedless я вам ось показав. І так як ще появилося ще один кущ, да, оригінальний Lucky Seedless, то лоза якби є. Тому що ось рідний кущ Lucky Seedless один. Ось він здоровенний, бачите, откуда я знімав. Ось вона була, оця грона, ось вона висіла. Отак. Учора я тут при вас зрізав і пішов робити. От. А це все гроно, то, що я зняв, воно з торнадо, не торнадо. Тепер у мене торнадо, не торнадо. Ця назва уходить з виноградника. Про неї ніхто вже більше згадувати не буде, бо появилося його Оригінальне ім'я. І називається він, ну так як із хорошої подачі Руслана Панченка. Не знаю, чи це він іменно назвав. Ну, навіть якщо він це назвав, то він його удачно назвав, ви знаєте? Бо удачний це от дійсно, що удачний, то удачний. Бо хрумкішого винограда і опити з кирпичами я проводив тільки з ним. Хрумкішого винограда немає в мене на участку. І не було, і я у своєму житті я перепробував багато виноградів, але я не бачив такого хрумкого винограду. Не, ну, не траплялося мені. Може, хтось і куштував такі виногради. Я не куштував такі виногради. Бачите, да, все ціло, все нормально. Я ще можу, да, вона трісне, бо тому що вона тільки із ягоди, чи із винограду. Ника, бачите, і то воно, дивіться, а кирпич не дійшов до. Бачите? Ось чуєте? Хруснуло. Ну тут два кирпича. Коли я зимою важив, там два кирпича, і я взагалі відходив від цього. Вона була м'якша <coughs> ягодка, ну чуть-чуть цей, то не роздавило, бо зараз воно оце все одно, що стекло. Оце. Це огірок віддихає, я відповідаю вам, просто огірок віддихає. Огірок не так хрумчить, як оця ягода. До речі, можу зірвати вам ось, дивіться, чорний кристал, ось ягода, дивіться, при вас зірву, да, ложу на, дивіться, ложу сюди, дивіться, ось. І ложу оцей же ж кирпич, гляньте. Тільки придавив, дивіться, ягода розкололася, бачите? Ну, тобто ніякий виноград оце отакі манси не видержує. <laughs> Так що якось так. Відео трошки задержалося, звісно, по цьому, ну, я думаю, воно було змістовне. Я вам показав, що це одне й те саме, показав, доказав, розказав. Листки ті самі, лоза та сама, все те саме. Тобто все сходиться абсолютно, хоч під мікроскопом. Я, до речі, дивився теж під мікроскопом його. Все сходиться, значить, виноград під назвою Торнадо не торнадо уходить з ділянки і появився оригінальний. Ну, бачите, я його і не виставляв, бо, ну, маючи совість трохи. <laughs> Я його не виставляв там у каталозі, як торнадо, не торнадо. Хто в мене питав, я дійсно, ну, як, я й дарував у тому році, я не питався його там продавати. Бо, ну, знаєте, мені і хрустиком його предлагали називати, я якби додержався до цього моменту. Звісно, якщо б уже на слідуючий рік, я б уже 100% би, ну, а так волі судьби, сімочка, мені вчорашнє відео помогло швидко це. Я пройшов, проаналізував, де я взяв, узявши в руки Електронний мікроскоп, я це все подивився. Опять же ж кирпичами <laughs> передостовірився. Коротше, це один і той самий виноград. І він прийшов з одного двору, так би, ну, від одного виноградаря. Так що все тут окей. Так що тепер у мене усі з оригінальною, ну, своєю назвою. Оце Lucky Seedless, якщо, ну, як, класифікація США, наша класифікація у нас в Україні, він називається удачний. Нічим не хуже Тімко. Навіть в деяких моментах ще і получе. Так що обратіть внимание. <laughs> На цьому все. Хотів про Ютал, ну про Ютал буде завтра. А сьогодні повністю день посвячений удачному. Дійсно удачний. Удачі всім!